За традицією, напередодні іудейського свята до міста Умань Черкаської області з'їжджаються паломники-хасиди. Для забезпечення громадського порядку та уникнення сутичок радикально налаштованих громадян та іноземних гостей, виконавчий комітет Уманської міської ради звернувся до Черкаського окружного адміністративного суду з позовом про встановлення заборони проведення політичними партіями на території міста Умань зборів, мітингів, походів і демонстрацій на період із двадцять третього вересня по десяте жовтня дві тисячі одинадцятого року. Незважаючи на заборону суду, представники однієї з політичних партій вирішили провести заплановану акцію.
В районі розміщення пам'ятного каменю Гонті та Залізняку відбувся несанкціонований збір партії «Свобода». Ще раз підкреслю, несанкціонований. Значить, по закінченню мітингу колона учасників заходу направилась на проїжджу частину. Значить, створюючи небезпеку дорожньому руху, значить, не на, на неодноразову вимогу працівників міліції зупинитись, не продовжувати незаконну акцію та незаконні дії, учасники, значить, не реагували, демонстративно викрикували лозунги та призиви, заборонені судом. З метою виконання рішення суду та недопущення грубих порушень громадського порядку працівниками міліції були затримані учасники та доставлені до Уманського міського відділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Черкаській області.
При проведенні огляду затриманих працівники міліції виявили та вилучили три димові шашки, п'ять газових балончиків, рогатки, металеві вудочки, ремені з металевими закінченнями, ножі, ножиці, мотузки та шапки з прорізами для очей.
Складено п'ятдесят три адміністративних протоколи на п'ятдесят одну особу. На п'ятдесят одну особу. п'ятдесят три адміністративних протоколи. Це порушення правопорядку, організації і проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій. Це стаття сто вісімдесят п'ята. Значить, по сто сімдесят третій статті, по сто вісімдесят п'ятій значком один, те, що я вище вам казав, сто двадцять сьома стаття, хто не знає, я вам доповідаю, порушення правил дорожнього руху пішоходами. Тобто вони е, перешкоджали іншим учасникам дорожнього руху. Дії учасників незаконної акції підпадають під кваліфікацію статті триста сорок другої Кримінального кодексу. Це опір представникові влади, працівникові правоохоронного органу, члену громадського або е, військовослужбовцеві.
Та статті триста вісімдесят другої також е, Карного кодексу. Невиконання судового рішення, а якраз судове рішення там було. Міліція реагує на кожне звернення громадян та приймає оперативні міри реагування до всіх порушників громадського порядку. Я ще раз повторюю, незалежно від місця проживання та віросповідання.
Зважаючи на те, що Черкаська область щорічно приймає в місті Умань паломників-хасидів, кількість яких з кожним роком збільшується, на Черкащині були проведені навчання з медичними працівниками щодо надання невідкладної медичної допомоги потерпілим у надзвичайних ситуаціях.
Сценарій побудований слідуючим чином. Значить, е, умовно, група молодих людей спровокували бійку, в результаті якої, значить, є потерпіли із числа особового складу органів внутрішніх справ. Завдання медичних бригад, значить, організувати якісно невідкладну медичну допомогу, організувати транспортування і подальше, значить, надання медичної допомоги в лікувальних закладах.
У процесі навчань медики успішно відпрацювали надання допомоги потерпілим в умовах надзвичайної ситуації та організували взаємодію зі швидкою допомогою міста. При наданні допомоги травмованим співробітникам використовувався увесь спектр новітніх технологій та доробків в галузі медицини. Практичне відпрацювання теорії дозволяє з'ясувати справжні можливості та рівень готовності працівників, виявити сильні та слабкі сторони підготовки лікарів. Але висока кваліфікація та професіоналізм працівників сектору охорони здоров'я, які вони показали на навчаннях, дозволяють нам з упевненістю стверджувати, що в будь-якій ситуації потерпілому буде надана вчасна та компетентна допомога.
До працівників управління карного розшуку надійшла інформація про те, що житель міста Кам'янка підшукує людину, яка може допомогти йому вчинити розправу над його кривдником, конкурентом по бізнесу. Оперативники негайно зайнялися перевіркою даної інформації.
Була отримана оперативна інформація управлінням карного розшуку, що одна із осіб Кам'янського району шукає виконавців скоєння вбивства відносно особи, якої в нього є неприязні відносини. При отриманні даної інформації була підібрана особа на роль виконавця скоєння злочину, щоб запобігти дійсно скоєння вбивства. Значить, дана особа, яка виступала заказчиком, він обговорив всі деталі, тобто сказав, що необхідно цього його обідчика побити, а якщо не вийде побити, то вплоть до того, що так бити, щоб вбити, сума грошей за це, що вони вб'ють, буде увеличена. Значить, зробив предоплату він Спочатку п'ятнадцять тисяч, сума оговарювалась двадцять тисяч, затим розказав, де перебуває так, сам, так звана жертва скоєння злочину, куди він їздить, з ким він буває, в яких місцях, де його можна побачити. Тобто надав всю наявну інформацію, фотографію так званої жертви, затим обговорив всі деталі, що якщо будуть бити, що так били, щоб він був інвалідом, щоб ноги, руки поламали. Ну а якщо